Вітаю вас, шановне товариство! Завершились останні матчі за посів в плей-оф The International дві тисячі двадцять чотири. В цьому ігровому дні було дуже багато чого цікавого і сталася перша сенсація на цьому інті. Спойлерити вам, що це було, я не буду. Запрошую до перегляду цього відео, запевняю вас, воно того вартує. Звісно ж, не забувайте підписуватись на канал і ставити вподобайку. Давайте дивитись. Хочу сказати, що команди, котрі продовжують пікати Дума на ФП і взагалі рейтять цього активного героя, дуже болісно сприймали цей день.
Dire team ban.
Дивіться, Falcons беруть собі Дума на ФП, до цього підготувалися Біскости. Beastcoast, якщо що, це команда, котра йшла нуль шість на інті, ні однієї карти не виграли. Але подивіться, що відбувається з цим Думом. У нього нічого абсолютно нема для такої стадії. Вони віддали Медузу, одного з найкращих героїв проти Дума. Єдине, що тут манабьорн на Думі кріп ось цей, непогано дуже ману її бьорнить. Але то таке, це не прям сильна контра, як на мене. У Біскостів є Кентавр, топовий офлейнер проти Дума, Кунка, котра ділить шкоду, також Медуза, про котру вже я сказав. Ну і загалом Амар бере ось цю грань, чого я абсолютно не розумію. Біскости сенсаційно, ну це не та сенсація, про котру я казав, але неочікувано перемагають на першій карті у Фелконсів.
Dire's bottom tower has fallen.
Чому я казав про Дума? Бо є у Біскостів такий пасажир, як Віталя на Думі, котрий також вирішив собі з командою взяти цього персонажа.
Dire's top tower is under attack.
Знову з цією гранню. Ну, дивіться, чому я хейчу цю грань? Я можу достатньо просто пояснити. Я бачив всі ці махінації, для тих, хто не знає, що ця грань дає. Вона дає можливість Думу продавати всі артефакти за дев'яносто відсотків їх вартості, а не за п'ятдесят відсотків, як у всіх героїв. Відповідно, люди намагаються там продавати мідаси, постійно їх купляти і таким чином фармити. Е, тим не менш, друзі, навіть якщо, навіть якщо ви продаєте мідас, ви трошки там в моменті отримуєте за перші там дві хвилини три за використання мідаса більше золота, це того не вартує.
Radiant's middle tower is under attack.
Тому що це не така велика кількість золота, і всі думи з цією гранню, вони не мільйонери.
Radiant's middle tower is under attack.
Яка у Дума є альтернатива? Йому додали нову грань, котру ніхто не бере, але, як на мене, вона є непоганою доволі таки. Це кожні шість хвилин і, ну, шість крапка шістдесят шість у тебе збільшується тривалість Дума на нуль шістдесят шість. Тобто, якщо теоретично гра затягується до тридцятої хвилини, у тебе три секунди бонусні вже будуть Дума. І це може бути важливо для того, щоб в лейтгеймі вбивати героїв.
Dire's middle tower has fallen.
Тут, як ви зрозуміли, Біскости без шансів програли цю гру Фелконсам. Зверніть увагу на рахунок Дума і на його нетворс. Ну і альтернативна грань, котру я полюбляю під назвою Ненажерливість.
Dire's bottom barracks have fallen.
Вона збільшує level у нейтральних кріпів, котрі з'їдає Дум. Відповідно, що значить збільшує level? Дивіться, у кожного нейтрального кріпа, майже у кожного, є level його здібності. Наприклад, ми візьмемо ось цього льодошамана маленького. У нього аура КД редакшена, зменшення зарядки у Дума і у союзників в радіусі дії цієї аури. Вона збільшується з плином часу гри. Відповідно, якщо Дум з'їдає цього кріпа з талантом на п'ятнадцятому рівні, котрий він також візьме, Він отримує K D Reduction на дванадцять відсотків у тіммейтів і у себе. Це дасть йому зменшений K D Деваура, зменшений Мідас, ну і всіх здібностей. Це дуже кльова стратегія. Єдиний мінус цієї е, грані в тому, що Деваур отримує два заряди і він кадешиться дев'яносто секунд, а не сімдесят. Плюс це дуже важлива грань, котра допоможе, якщо ти приходиш на лінію, уявіть, ти приходиш на лінію і з'їдаєш гарпію на старті гри взагалі. У тебе сто вісімдесят демеджа зі старту з гарпії, котра коштує шістдесят мани всього-навсього. Ти перемагаєш лінії в салат. І також є дуже багато корисних нейтральних кріпів. Ну, окрім гарпії мається на увазі. В третій грі, що ви думаєте, зробили біскости? Знову взяли Дума. Зверніть увагу на його рахуночок. Також хочу звернути вашу увагу на героя під назвою Луна. Це герой, котрий влітає в мету інта, і це неймовірно потужний керрі, як на мене. З білдом, котрий на нього вигадали, на неї точніше вигадали, вибачте. Про неї ми поговоримо трошки пізніше, адже в одній сенсаційній серії вона себе покаже найкращим чином. Тут біскости програли Фелконсам з рахунком два один, і Фелконси прийшли у верхню сітку. Перш ніж ми будемо дивитися наступну серію, нагадую вам, що найкраще дивитися The International дві тисячі двадцять чотири на моніторах Lenovo Legion R двадцять п'ять i тридцять з частотою оновлення сто шістдесят п'ять герц.
Кожна перемога народжується з поразки.
Прикрий мене, прикрий мене. Ні.
Hey guys, вітаю на стримі. Моменти, що випробовують твою рішучість. Моменти, які змушують тебе здатися.
За мною, за мною, за мною.
Але ти продовжуєш. Невпинно. Гаразд, ми це зробили. Завжди рухайся вперед.
Останній, останній.
Тому що гра завершиться.
Коли ти її завершиш.
Досягай неможливого. Легіон від Lenovo.
Наступна команда Heroic не змогли досягти неможливого для них і виграти у Тундри, адже на першій карті вони без шансів програли з офлейн Марсі мід Темпларочкою, а на другій карті вони вирішили пікнути собі офлейн Сларка. І насправді за рахунок неймовірно хорошої гри Орспіріта на міду вони дуже файненько тримались в цій грі, і здавалося, що вони можуть зрівняти рахунок. Але не так сталося, як гадалося, вони просто в неймовірно критичних тімфайтах для себе багато помилялись. Орспіріт також, при тому, що він грав доволі класно, помилився в останньому важливому тімфайті. Офлейн Сларк небагато вносив імпакту, на жаль, для нього, але головний актор був Манкі Кінг. Кей один на цьому персонажі це було просто щось чимось. Що я тут маю на увазі? Ну, дивіться, от вирішальний деф команди Heroic. Приблизно всі смерті були по такому ж самому сценарію від нього. От він подорожує до своєї команди в вирішальний тімфайт, коли у нього немає байбека. Він дофармлював Батерфляй, щоб е, прийти з усіма статами пофайтитись. Важно?
Heroic програють Тундрі з рахунком нуль два. Далі була серія Спірітів проти команди Nouns. Варто сказати, що Спіріти зайняли перше місце в своїй групі, і саме вони обрали команду Nouns як суперників в цих seeding матчах. Гра до двадцятої хвилини була плюс-мінус рівна, але вже на цьому моменті, на цьому тімфайті, стало бути зрозумілим, що у Спірітів не все так добре. Начебто у них був хороший драфт для хорошого тімфайту з Тінкером, з Кункою, котра ділає шкоду, з Кункою, у котрого величезний winrate, вони ще ні разу з ним не програли. Але команда Nouns і безпосередньо Луна почали показувати дуже якісну гру. Тут я вперше побачив цей білд через Daedalus, адже зазвичай люди беруть Кханду. Чому Кханду? Тому що за допомогою біма ти наносиш неймовірну кількість демеджа і сто відсотків критуєш в ньому. Плюс ти комбінуєш це з талантом на двадцятому рівні на Мунглейви, а з талантом на двадцять п'ятому рівні ти ще в одну ціль даєш такий бім і ще на одну ціль прокає Кханда. Але перш ніж я це вам покажу, давайте подивимось ось цей тімфайт. Він почався доволі таки проблематично для команди Nouns. Тут вбили Сенкінга, у котрого не було байбека. Далі вони чіпляють ось цього шейкера мідового, він блінкається. Також чіпляють Трента і начебто вже мінус два на рівному місці для команди е, Spirit. На користь команди Spirit мається на увазі. Тут вбивають Батрайдера в беклайні. Кунка біжить далі, чіпляє снепку, а тепер увага за цим шейкером. Я був супер скептично налаштований щодо нього, але дивіться, як вони комбінуються одне з одним з Луною. Тут, на жаль, він <laughs> в'їхав в Arrow, але є ще instant в керрі Мірану від Яторо. Мірану, через те, що в неї немає ліпа, перебиває просто Луна під дізейбли від шейкера. Потім з байбека приходить Тренд, чіпляє інвокера, вбивають інвокера, знаходять ось цього Тінкера, котрий вкрав гем, забирають у нього назад гем і таким чином перемагають тімфайт. Далі Луна купляє собі Swift Blink, хотіла купити рапіру, але вирішила купити Swift Blink, зрозуміти можна. Блінкається ось так, до цього він грав бездоганно, на жаль, його тут для нього чіпляють. Але давайте дивитись, що буде відбуватись далі. Він миттєво байбекається, летить на заставу. Бачимо, що спіріти це помітили, намагаються звідси відійти, але Яторо вже натиснув свій Black King Bar, і він нічого не може зробити. Луна приходить зі Swift Blink, тімфайт, вбиває Мірану, котра не залишила собі гроші на байбек. Вбивають ось так от ще Кунку, котрий намагався полетіти, але нікуди вже не полетів, і пушать трон команді Спірітів на першій карті. В наступній грі Спіріти вирішили знову віддати Луну, котру Nouns пікнули доволі таки рано в комбінації з Трентом. Тут для Nouns вже було все не так добре, адже після laning стадії вони програвали три тисячі золота. Луна Салат програла свою лінію, і у неї був чотири тисячі п'ятсот networth. Але, як ви вже зрозуміли, ця гра камбекнулась. Подивіться, як це відбулося. Це було дуже красиво. Тут у них офлейновий Марс.
Nouns обходять ось так, намагаються знайти спірітів, щоб забрати цю вежу. Спочатку підставляється Рубік, на котрого нападає е, Луна і Марс. Прилітає сюди Ліна, ставиться ідеальна арена, щоб засейвити свою Луну, щоб Ліна не била. Епіцентр від Сенкінга, ось такий від мідового СК, котрий вбиває трьох героїв. Намагався звідси Дум полетіти, але Спис збиває йому в останній момент телепортацію, і це мінус п'ять, а Луна з п'ятдесятьма хп виживає. Ну і так, знову ж таки зверніть увагу на героя, котрий у Spirit на офлейні. Це той самий Дум з ось цією монеткою. Nouns систематично пікофли Спірітів по карті, просто аутфармили їх, допоки не був ось цей teamfight. Тут накинули на Луну Лотус і Лінку, це, до речі, midlane Батрайдер, якщо що, у Спірітів був. Вони намагалися пофайтити з Ліною, але Ліна не перебила Луну, Дум її, щоправда, доб'є. Тут ще намагалися бути Тінкера, але йому пощастило полетіти. Ну і загалом Nouns сенсаційно перемогли команду Spirit з рахунком два нуль. І вибили їх в нижню сітку. Демонструю імбовість Луни з цим білдом. Дивіться, візьмемо, наприклад, просто Ханду. Беремо талант на двадцятому і на двадцять п'ятому рівні. Ну, ще ось е- так треба взяти, по ідеї. Ну і тепер дивіться. От у мене немає тут В Т Ф. Просто натискаємо ось так. Damage бачили, правильно? До речі, я був неправий, на другу ціль Ханда не прокає, але все рівно ця ціль отримує дуже багато шкоди. Той глядач, котрий казав, що у мене було ось так вімкнено, і тому Ханда прокала, був правий. Тому, напевно, він і бере ось цей Daedalus, тому що тут у тебе шанс двох крітів, бачите, вони вилетіли, і по демеджу це набагато стає більше. В останній серії ігрового дня грали ай джі проти Gaimin Gladiatorів. Там особливо нічого цікавого не відбувалося, як на мене, адже на першій карті Gaimin Gladiator без шансів виграли у ай джі. Єдине, на що зверніть увагу, на ось цього героя під назвою Shadow Demon. Він все життя був доволі сильним героєм проти керрі Луни, котра зараз почне повертатися в мету, тому ай джі тут програли. На другій карті Shadow Demon вкрали вже ай джі, і вони перемогли з цією Луною проти Алхіміка та й інших героїв його. Знову ж таки, зверніть увагу на героя, з котрим програла команда Gaimin Gladiatorів. Но в останній грі Луни вже не було, був Shadow Demon проти Ліни, Shadow Demon проти Ліни загалом також сильний герой, бо пуржить її, вона нічого не може зробити і просто вмирає. І Gaimin Gladiator тут засноуболили і виграли. Тепер головне ж питання, як виглядає сітка плей-офф? Вона перед вами, друзі. Бачимо, що сьогодні Xtreme Gaming проти Liquid будуть грати об одинадцятій годині ранку. Звісно ж, ми цей матч будемо дивитися на стрімі, бо це абсолютно топовий матч. Далі Cloud nine Aurora, ну цей матч попахує лайном, але то таке. Далі Falcons Tundra, матч також обов'язково дивимося на стрімі. Nouns Gaimin Gladiator там же побачимо, тому що чотири best of три, ну, чесно кажучи, складно буде подивитися.
Ну і в нижній сітці завтра починаються ці матчі. Це вже матчі, де програвша команда вилітає за International, буде BetBoom Talon, один побіда Team Zero, Beastcoast Heroic і Spirit проти команди ай джі. Але зверніть увагу, що ось тут тільки два матчі дев'ятого числа граються, і на цьому все. Всі інші матчі продовжуються гратися ось тут. Тобто команда, котра виграє тут, грає ще один матч о сімнадцятій годині. Я не знаю, чому вони такий самий розклад зробили, але ну як зробили, так зробили. Дякую вам, друзі, що ви дивилися це відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і побачимо з вами на стрімі під час касту або завтра під час огляду ігрового дня. На все добре.